Друзі, плануєте сіяти сою? Маєте протруювальну машину? Тоді Ризоактив Концентрат Рідкий – саме те, що треба. Це рідка форма інокулянту, яка рівномірно покриває насіння і чудово підходить для завчасної обробки. На одну тонну насіння використовуйте 2 літри цього препарату і 6 літрів води, і маєте готове насіння до посіву. Ризоактив Концентрат Рідкий сумісний з більшістю фунгіцидів, тому можна обробляти насіння в одному проході без втрати ефективності. Живі бактерії швидко заселяють коріння, формують міцний симбіоз і гарантують стабільний результат, незалежно від погоди. Ризоактив Концентрат Рідкий завчасно обробив, спокійно посіяв, упевнений у результаті.